А зараз надаю слово народному депутату Олену, Олені Сотник. Будь ласка.
Доброго дня, дуже дякую. Насправді на сьогоднішній день в Україні близько п'ятисот тисяч товариств з обмеженою відповідальністю. І останні дві години Верховна Рада України приділяла вирішенню питання реформування законодавства в цій сфері. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існує закон, який регулює на сьогоднішній день діяльність цих товариств. Очевидно, що він є застарілим. Очевидно, що судова практика є дуже різною і на сьо-, і є необхідність захистити власників часток в цих товариствах з обмеженою відповідальністю. В цьому залі кожен з народних депутатів і кожна фракція боролися за різні речі. Фракція «Самопоміч» боролася за те, щоб законодавство було з одного боку ліберальним, але з іншого боку допус-, не допустити жодних зловживань, не допустити, щоб мажоритарні власники часток в товариствах з обмеженою відповідальністю могли якимось чином зловживати відносно міноритарних. Не допустити того, щоб були рейдерські схеми захоплення власності в товариствах з обмеженою відповідальністю. Не допустити фактично приниження або применшення права власності, яке гарантоване на сьогоднішній день законодавством про спадщину спадкоємців, учасники, якщо учасник, один з учасників товариств загинув. Також в законодавстві, на превеликий жаль, якщо порівнювати перший, перше читання і друге читання, з'явилося цілий ряд норм, які, зокрема, наприклад, вводили зміни до закону про Кабінет міністрів України, які абсолютно не стосувалися цього закону. Зокрема, в тому числі це і стосувалося охорони бувшим прем'єр-міністрам. Це стосувалося питань підвищення затрат Кабінету міністрів. Тобто абсолютно речі, які товариств з обмеженою відповідальністю нашого бізнесу не стосуються. На сьогоднішній день закон про товариство з обмеженою відповідальністю є необхідним і нагальним. Він дійсно, якщо він буде ефективним, якщо він не буде дискримінаційним, може підвищити Україну в рейтингу Doing Business. Але фракція «Самопоміч» вважає, що неможливо боротися за будь-які рейтинги, якщо ми хочемо таким чином поставити під загрозу власність сотень і тисяч людей, фактично їх бізнеси, поставити цей закон на голосування на догоду тим людям, які можуть використати це в власних інтересах. Для нас ключовою і принциповою було питання, зокрема, виключення учасників з товариства з обмеженою відповідальністю.
Пропонувалося в редакції комітету, що це може відбуватися за будь-яких обставин, якщо товариству нанесена шкода. Не конкретизувалося, яким чином, в який спосіб, це шкода в одну гривню, чи це шкода у зв'язку, наприклад, з образою директора або інших учасників товариства. Тобто абсолютно неврегульована практика, яка в наших нереформованих, корумпованих судах могла бути використана абсолютно проти інших учасників товариства. Ми вже насправді побачили попередні двадцять років, коли через рішення судів ті люди, які мають менше впливу або менше грошей, фактично викидалися з тих бізнесів, які вони будували роками. Фракція «Самопоміч» цього не допустить, навіть на догоду будь-яких рейтингів, включно з рейтингом Doing Business. Ми вважаємо, що захист наших, нашого бізнесу, який створює добробут, який створює робочі місця, є ключовим. Тому ми будемо працювати е, тепер до другого читання, повторного другого читання цього законопроекту. Дуже сподіваємося, що всі розробники і ініціатори, які вносили руйнівні для бізнесу поправку, поправки, схаменуться, і до другого читання в наступний раз в залі ми отримаємо дійсний, дійсно закон, який захищає бізнес, який одностайно в такому випадку буде підтриманий всіма фракціями. Дякую.